Добрий день. Давайте розповім, як я спасаюсь від цієї спеки. От. Бачите, висаджена кукурудза по периметру. Якусь до тінь вже дає. Також деревця через кожні 3 метри підростуть, дадуть тінь. Тут рядочок, там іще два рядка. От. Між крайніми рядами тут ще посадив в цьому році ожину сорту Натчес, ой, не Натчес, Торнфрі. Вона стає стіною, то трошки теж захистить від вітру. Воно більше навіть не сонце, а вітер, мабуть, страшніше, бо ерозія ґрунта случається потім. Особливо це на чорноземі. Можливо, у вас на інших ґрунтах то не так. Плюс деревце вроді невеличке, да, от йому 6 років, маленьке деревце, а от уже перетінення яке є. Бурячок, в принципі, доволі непогано себе почуває. Кукурузка теж тіньочок дає. Розкажіть, як ви спасаєтесь.